Навколо вона
Їдемо додому з цього фестивалю.
Батьки приїхали, вона якось переключилися вже.
Угу.
Да, це ж треба всі в одному місці зібрались.
Ну так, отак вона.
І ще й ми з Фанією.
Як ми ті.
Ну, взагалі просто екстаз.
Ну да.
Да.
Так.
Місель нас привіз, так вона не знала, на кого облизувати. Таке було щастя.
Да.
Тобто вона впізнає, навіть якщо от ви там не бачить багато місяців.
Ну, спочатку обгавкає, спочатку погавкає за дверми.
Звичайно, звичайно.
Погавкає, а потім вже починає просто
Коли Яся приїхала,
візжати і на задніх лапах скакати.
да. Коли Яся приїхала, у нас же ж електрики не було, ліфти не працювали, представляєш, на 9-й поверх. І я пішла Ясі допомагати з речами. І вона мене спочатку не пізнала, погавкала гарненько, а потім почала скуліть, так, знаєш, так, ай, і все. І вона мене пізнала. Це ще було те, коли електрики не було.
Ну, вона насправді сильно гавкає, власне, коли це не людина. Це десь зовні вона спочатку сприймає щось.
А це ми вже приїхали, да?
Да, тут уже вулиця.
Я ж, ну я розумію, так. Дякую.